З налаштуванням навчальних періодів та розкладом дзвінків з'ясували. Тепер перейдемо до перевірки наявних класів та створимо навчальні кабінети. Переходимо в розділ налаштування, категорія навчання і давайте перейдемо в класи. Налаштуйте класи, систему оцінювання та кабінети, які закріплені за класами. Переходимо в розділ класи. Після завантаження ви бачите перелік класів, які є в навчальному закладі. У верхній частині у нас є навчальні періоди, які ми можемо вибирати. Далі ми можемо здійснювати швидкий пошук по класу, наприклад, 9 В. І ми можемо переглянути кількість учнів, паралель, система оцінювання, класний керівник. І справа зверху є кнопка завантаження «Експорт всіх класів у формат CSV або XLS». Також ми можемо відмітити колонки, які нам потрібно завантажити, і завантажуємо файл, якщо потрібно. Вся інформація по класах береться з системи ICOM 2. Перше, що треба зробити, це перевірити систему оцінювання. Тобто перші, другі класи – це система НУШ річне свідоцтво. Також перевіряємо треті, четверті класи НУШ річне свідоцтво. Далі 5 і 7 класи 12 балів, 2 семестрові свідоцтва. Ну і відповідно є старша школа 12 балів. Цю інформацію, якщо вона тут недостовірна, ви змінити не можете. Ви зв'язуєтеся з менеджерами ОІС Мрія, і вони цю ситуацію виправляють. Вони поки закрили можливість редагування системи оцінювання для адміністраторів. Але вони це роблять швидко і, відповідно, виправляють потрібну систему оцінювання для потрібного класу. Коли звірили системи оцінювання для класів, наступне потрібно звірити класних керівників. Якщо класний керівник зазначений неправильно, виправити це можна через систему ICOM 2. Через Мрію ви можете тільки налаштувати кабінет за замовчуванням. Тобто натискаєте на кнопочку «Редагувати» і, відповідно, ви вибираєте кабінет зі списку і зберігаєте. Рухаємося далі, переходимо в розділ налаштування. Наступний етап налаштування – це створити кабінети закладу. Натискаєте на кабінети і далі відкривається наступне вікно. Створення кабінетів відбувається дуже швидко. Тобто ви натискаєте в верхньому правому куті кнопку «Додати». Далі вводите назву кабінету. Ну, наприклад, давайте я введу кабінет 100. Так? Наступне, наприклад, кабінет 100 – це у мене кабінет трудового навчання. Далі вибираємо предмет.
який проводиться в цьому кабінеті, та вибираємо довільний колір і натискаємо «Зберегти». Я створив так всі кабінети, але потім побачив, що це неправильно. Чому? Тому що коротка назва кабінету бажано робити такою самою, як і номер самого кабінету. Дивіться чому. Тому що коли ми будемо створювати розклад, і відповідно, коли будемо прикріплювати кабінети до уроків, ви бачите, що кабінет, коротка назва ось тут відображається. І уявляєте, якщо, наприклад, у нас кабінетів математики, там, наприклад, 3 кабінети математики, 3 української мови кабінетів, то це буде незручно визначатися з номером. Тому, щоб не виправляти, відразу робіть наступним чином. Створюєте кабінет, я візьму зараз редагувати, наприклад, трудове навчання, коротка назва також 100. І кольори я визначив наступним чином. Перший поверх кабінету я визначив всі одного кольору, другий поверх іншим кольором і третій поверх також іншим кольором. Це зручно і в розкладі відразу видно, в якому кабінеті, на якому поверсі по кольору буде відбуватися урок. І після редагування переходимо в конструктор розкладу, і, як ви бачите, кабінет позначається цифрою. Це зручно, і ми відповідно прив'язуємо потрібний кабінет до потрібного уроку. Про це я більш детальніше розкажу в відеоінструкцію про конструктор розкладу. Переходимо назад до кабінетів. Ну, оскільки в мене кабінету 100 немає, то можна дуже швидко видалити зайвий кабінет або помилково створений. Натискаємо на кошик і натискаємо кнопку «Видалити». Ось таким чином створюються кабінети закладу. І візьміть до уваги, що коротку назву бажано вказувати номером кабінету. Підсумуємо. Наступні налаштування, які потрібно зробити, це класи. Перевірити класи, перевірити класних керівників. Якщо є якісь зміни, їх потрібно вносити через систему ICOM. І створюємо кабінети закладу. І пам'ятаємо, що коротка назва бажано вказувати це номер кабінету для зручності в подальшому створенню розкладу.